25 січня близько 19 години до поліції надійшла інформація про падіння гелікоптера у мікрорайоні Молодіжний міста Кременчука. У ході роботи слідчі встановили, що гелікоптер Мі-8 здійснював навчально-тренувальний політ. Поблизу телевежі місцевої телекомпанії гелікоптер впав на землю та спалахнув. Після приборкання пожежі було встановлено, що на борту гелікоптера перебувало 4 громадянина України. Загиблими є мешканці різних областей, всі досвідчені пілоти та бортінженер. Наразі слідчо-оперативна група продовжує працювати. До співпраці з розслідуванням долучилися фахівці-інспектори з авіації, які прибули зі столиці до Кременчуга. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 276 Кримінального кодексу України. В рамках досудового розслідування встановлюються всі обставини та причини трагедії. Про остаточні результати слідства ми проінформуємо громадськість по завершенню досудового розслідування.
Невідомо, що і як. Добре. Угу. Угу. Но мне пока неизвестно, что там. Ну.
М?
Вулиця за проїзд.
Ну,
Вони кстати, тут мені предупреждали, що недалеко, вони потім дають, ну, знімають, потім дають ну, тим експертам.